На двох флеш-накопичувачах. З приводу цих відео нами будуть надані відповідні пояснення. Це свідки, перш за все, це допит свідків зі сторони обвинувачення, а також відеоматеріали, які ставлять під сумнів ці покази цих свідків. Ці свідки наразі є ключовими свідками. Це голова Харківської обласної державної адміністрації, мер міста Харкова та покази від певної особи щодо дій начальника військового гарнізону міста Харкова Мельника.
Скажіть, будь ласка, ці докази були предметом дослідження суду першої інстанції?
Ні, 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 ні.
Вони були заявлені, шановний суд, але не розглянуті. Тобто ми їх заявляли, тобто можна переглядати відео, ми заявляли, ми прийшли, ну, і сказали, що у нас є відеодокази, які ми хочемо переглянути. Ну, суд не переглядав в першій інстанції. Тобто, ну, в зв'язку з чим, в тому числі подана і зазначена скарга, тому що, ну, суд першої інстанції, нехтуючи абсолютно 94-ю КПК, ну, взагалі всіма правилами та нормами ведення судочинства, він, ну, фактично відмовив нам в позиції захисту, тобто в наданні доказів сторони захисту. Дякую.
Думка інших захисників?
Прошу долучити.
Прошу долучити. Підозрюваний.
Ну, звісно, долучити.
Прокурор.
Заперечую щодо долучення <clears throat> даних флеш-носіїв, оскільки, по-перше, вони були предметом дослідження в суді першої інстанції, по-друге, вони не є процесуальними документами в даному провадженні.
Я перепрошую, це відео допиту, де слідчий ДБР допитує цих осіб.
Ну так вони є в матеріалах, якщо так.
Тут немає. Зараз вони з'явились.
Мається, ну, суд першої інстанції досліджував протоколи цих допитів, вони є в матеріалах.
Оскільки 290 стаття зараз Кримінально-процесуального кодексу.
Зрозуміло.
Шановний суд, дозвольте. Шановний суд, дозвольте.
Почекайте, прокурор, скажіть, будь ласка, протоколи допиту вказаних осіб, наскільки я розумію, вони містяться в матеріалах провадження?
Ну, <clears throat> надавались документи, я наразі не знаю конкретно, про яких саме він каже осіб, ну якщо, да.
Що зараз?
Назвіть, будь ласка, прізвище спочатку.
Теліченко, Сліпець.
Ну, наскільки я пам'ятаю, протоколи...
Відео допиту там, але не долучалось, протоколів немає.
Ну, протоколи, самі протоколи долучались. Відео, звичайно, під час дослідження не долучалося. Тільки протоколи. Ну, дослідження.
В нашому провадженні цих протоколів немає.
Вони долучили додаткові допити свідків долучили, а перші допити, ті, які вони провели, вони їх не долучали.
Тільки ваше заперечення.
Зрозуміло.
Відповідний адвокат сказала, що вона захист обов'язково
Назвіть, будь ласка, ще свідків у нас є що?
Теліченко.
Череченко?
Теліченко.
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 Сліпець.
Сліпець.
Пшеничний.
Пшеничний.
Пане суддя, дозвольте. Начальник варти старший лейтенант Бойко.
Скажіть, будь ласка, ви зможете забезпечити безпеку в залі?
Наразі планом охорони не передбачено. Охорона підсудного біля адвокатів. Вибачте, не можу забезпечити надійну охорону.
Зрозуміло. З урахуванням пояснень начальника конвою суд відмовляє в задоволенні клопотання про перебування підозрюваного поряд з адвокатом в залі суду. Вимушений відмовити.
Дозвольте, можна бути вільним?
Так, Сліпець є.
Ваша честь, по декілька разів орган досудового розслідування допитував цих осіб.
Ні. Нічого.
Пшениця.